Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. 421 день триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про заборону імпорту української аграрної продукції. Хочу представити нашу спікерку, це Ольга Трофімцева, посол МЗС з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Пані Ольго, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня. Пані Ольго, останніми днями дуже багато обговорюються всі заборони, які, мені здається, як трошки як доміно почали вводити, застосовувати до нас країни, наші сусіди, країни ЄС. Тож, які шляхи вирішення цієї проблеми, які ви бачите перспективи? З одного боку, ми розуміємо, що зараз дуже погано працює наша зернова угода, з іншого боку, у нас є проблеми на наших сухопутних кордонах з імпортом нашої продукції, тож яке вирішення може бути?
Так, дякую. Дійсно, ситуація розвивається наразі і, скажімо, це не є якимось там, да, остаточним зараз статусом кво, те, що ми маємо, але з останніх новин і з останніх результатів перемовин, ви знаєте, що в ніч на завтра має відновитися транзит, в тому числі польської території, наших зернових до третіх країн. Тому поступово, скажімо так, хоча б частково буде ось зніматись так цей тиск з в тому числі наших якраз агроекспортерів, агровиробників. Тим не менш, ми зараз уважно спостерігаємо за розвитком ситуації далі, тому що зрозуміло з заяви представників, спікерів Європейської комісії, які відразу сказали, що такі односторонні дії, які були запроваджені Польщею, Угорщиною чи Словаччиною, вони не є прийнятними, і за торгову політику Європейського Союзу відповідає виключно Європейська комісія. І наскільки ми розуміємо, на сьогодні ведуться консультації між якраз Брюсселем і урядами ось цих східноєвропейських країн, які, в принципі, ну, стали, так, скажімо так, ось висловлювати ось ці занепокоювання з боку фермерів стосовно напливу, як вони це називають, українського зерна до цих країн, і відповідно ось до цього рішення європейська, або вірніше до того, яку позицію займе Європейська комісія в даному питанні, буде залежати надалі розвиток ситуації. А в короткостроковій перспективі зрозуміло, що наші компанії, на жаль, вже зараз несуть збитки через призупинку експорту, через призупинку руху і вантажівок через кордон, ми знаємо, так, і це пов'язано з тим, що ми говоримо завжди про зернові, але давайте не забувати, що, на жаль, Польща прийняла рішення щодо заборони імпорту цілої низки українських аграрних продуктів, і цей список дійсно там викликав питання, тому що до нього були включені навіть ті товари, які Україна не експортує до ЄС, наприклад, свинина чи яловичина. Ось, але ж це призвело до того, що українські агроекспортери зараз стикнулися з тим, що їх фури там із молочною продукцією, от ми бачили повідомлення із медом, вже декілька днів стоять на кордоні і не зрозуміло, що робити далі, так, тому що митниця польська не пропускає ці вантажі далі на територію Європейського Союзу. Тому ось дуже потрібно зараз, скажімо, така чіткість, так, зрозумілість ситуації для всіх, тому що, ну, насправді головне в будь-якій навіть подібній кризовій ситуації, це, знаєте, як <clears throat> прозорість і зрозумілість правил гри, в першу чергу для наших агроекспортерів, тому що для них і для агровиробників, тому що для них це без перебільшення питання виживання. І, як ви правильно сказали, на жаль, зернова ініціатива також знаходиться під тиском на сьогодні. Ми бачимо, ну і було б дивно, якщо б цього не сталося, що держава-терорист Росія використовує будь-яку можливість для саботажу роботи зернового коридору, зернової ініціативи. Пару днів взагалі була проблема з роботою інспекційного центру, якраз викликана позицією російської сторони, так, на жаль. І, відповідно, зараз теж є для нас надзвичайно важливим те, щоб наші партнери Туреччина і ООН не відходили від твердої позиції щодо того, що зернова угода має стабільно і передбачувано працювати. Ми знаємо, що наступного тижня буде зустріч, скоріш за все, в Нью-Йорку пана Гутерріша з міністром іноземних справ Росії Лавровим, і там, я впевнена, це буде головною, напевно, темою ось розмов роботи зернового коридору.
Відповідно, для нас дійсно надзвичайно важливо, по-перше, щоб зберігався морський шлях експорту для українських зернових, і, по-друге, щоб ми мали якусь зрозумілу, так і зрозумілу ситуацію і перспективу з шляхами солідарності, так званими, з експортними шляхами наземним транспортом через кордон Європейського Союзу.
Пані Ольга, вчора ми говорили на цю тему з Романом Сластьоном, ми говорили про те, що, по суті, наші аграрії опинилися в ситуації гіршій, чим була до моменту повномасштабного вторгнення. Тобто він казав про те, що і раніше були квоти на імпорт, але все ж таки от таких суворих заборон ніколи не було. На вашу думку, чому така ситуація стала можливою? Що спричинило такий ефект?
Так, я зрозуміла ваше запитання. Тут дійсно ситуація, якщо говорити про сьогоднішній саме день, так ось про таку ж ось момент ескалації, я б назвала так, або підняття політичних ставок, момент в цій ситуації, то, звичайно, зараз так, для наших фермерів, агровиробників і агроекспортерів ситуація надзвичайно непроста, тому що навіть порівняно там з тим, як це виглядало до війни, до Великої війни Росії проти України. Так, ми мали певні ось там імпортні тарифні квоти, ми мали відповідні імпортні тарифи на ті чи інші види продукції, але, як я вже сказала, це була передбачувана ситуація в сенсі того, що можна було нашим фермерам, відповідно, і агровиробникам, маючи цю інформацію так ось в розпорядженні, приймати рішення, чи є вони конкурентними на ринку, а чи можуть вони туди експортувати відповідно так до всіх цих тарифних обмежень і всіх інших і нетарифних обмежень, чи не варто взагалі так дивитись на Європейський Союз як ринок збуту, а варто кудись збувати свою продукцію в інші регіони, чи то Азія, чи то Близький Середній Схід і так далі. Так? А ось на зараз просто найбільшою дійсно проблемою є абсолютна невизначеність для українських аграріїв щодо того, ну, ми розуміємо, от зараз ще в багатьох регіонах іде посівна весняна, тим не менш, так, через ось вже пару місяців, в червні місяці вже буде збиратися врожай, да, перший врожай тієї ж пшениці озимої і так далі. А ось, відповідно, фермерам і агробізнес побудований на тому, що ти не можеш прийняти рішення ось день в день, не розуміючи, перспективи якоїсь роботи. Це не той виробничий цикл, який можна перервати там будь-коли, так, а все-таки аграрне виробництво має свою специфіку, скажімо так, і потрібно мати хоча б якесь розуміння щодо того, куди цю продукцію збувати і яким чином це буде відбуватись. І це дійсно зараз дає ось через, по-перше, ми знаходимося в ситуації виживання і дуже такій складній критичній ситуації через вторгнення Росії, через знищення фізичної атаки інфраструктури і виробничих потужностей, і заміновані поля, і все інше. А з іншого боку, ось ця економічна фактично, ну, якщо не блокада, то дуже-дуже важка ситуація з експортом нам, ну, не додає тут, звичайно, такого, да, ось якогось нашим фермерам оптимізму і агровиробникам. Тому дуже велике сподівання, що все-таки Європейський Союз тут виступить, як і було заявлено, як наш партнер. Чому склалась така ситуація, повертаючись до вашого питання, ну, декілька місяців з початку ось цієї додаткової такої лібералізації і відміни тарифних і нетарифних обмежень на експорт української продукції до країн ЄС, все-таки наші українські аграрії і експортери змогли скористатися так цими можливостями додатковими. Ми бачили з вами, я думаю, що це не є проблемою подивитись цифри і <clears throat> побачити так, наскільки там зріс експорт до ЄС тієї чи іншої продукції з України за ці місяці, за 2022 рік саме. Ось, але ж тут питання не в цьому, а питання в тому, наскільки цей експорт додатковий з України став дійсно реальною якоюсь загрозою для ринків Європейського Союзу, тому що в самому ж Європейському Союзі є надзвичайно чіткі і жорсткі правила визначення ось подобних ситуацій. Так, тобто, якщо дійсно є там критична загроза для місцевого виробника тієї чи іншої продукції, то, по-перше, такі там, не знаю, того ж там чи меду, чи цукру, чи тих же зернових, так, в будь-якій країні Європейського Союзу, то, по-перше, виробники і уряди цих країн мають це довести, мають дійсно показати, що прямий зв'язок з тим, що ось надійшли там, не знаю, якісь обсяги тієї чи іншої продукції, і в зв'язку з цим, саме в зв'язку з цим знизились там ціни, чи, я не знаю, чи збанкрутували якісь виробники саме в Польщі, чи в Румунії, чи в Словакії, неважливо, так? Але ж наразі ми цього не бачимо. Замість цього ось так були прийняті такі односторонні заборони на імпорт, причому досить різкі і досить, скажімо, такі, як я вже казала, так, з включенням продукції на незрозумілих підставах, і це все вимагає зараз ось такої, як на мене, такого серйозного діалогу, в тому числі між Україною і Брюсселем. Зараз я вважаю, що ми маємо також виходити на ось такі багатосторонні перемовини і розмовляти з Європейською комісією, розмовляти з національними урядами цих країн для того, щоб забезпечити якомога скоріше вирішення, обоюдовигідне вирішення ось цієї ситуації, яка склалася.
Пані Ольго, щодо виходу нашого і дипломатичних стосунків, чи розуміємо ми і чи є у нас що запропонувати як державі України рішення, яке б задовільнило і, наприклад, польську сторону, і українську, або ЄС, і нас теж?
Ну, по-перше, тут ми маємо, скажімо так, розуміти всі нюанси, які передували, да, ось цій ситуації і цим рішенням, в тому числі польського уряду, і маємо брати до уваги, в тому числі, наприклад, такі аспекти, про які чомусь в усій цій зараз ситуації з забороною українського експорту говорять менше, але тим не менше говорили ще на початку, знову ж таки, ось цієї додаткової лібералізації торгівлі між ЄС і Україною, а саме про те, що європейська інфраструктура і логістика не дуже готова виявилась, да, до ось цих великих обсягів української саме продукції для її подальшого транзиту від кордону між Україною, наприклад, Польщею і там Україною, Словаччиною далі в треті країни. І це теж стало таким вузьким місцем, так, саме з цієї точки зору, з точки зору перевантаження грузів, вантажів, з точки зору, до речі, також недостатньої потужності тих же портів, які, про що говорили насправді наші румунські колеги на прикладі порту Констанца або і портів там Балтійського моря говорили наші польські колеги, і з країн Балтики так говорили також, що ми бачимо, що це потрібно все розвивати, і тут потрібно шукати комплексне рішення, так? Тобто, на мою думку, зараз не має бути такого, що, ну, по-перше, не потрібно, знаєте, як ганятися з відьмами і робити або шукати винного, тому що, на мою думку, тут ці пошуки вже давно закінчені, і винний в цій ситуації нам всім чудово відомий і зрозумілий, і це Росія і російська агресія проти України, тому що тільки це є першопричиною всіх цих складнощів, в яких зараз знаходиться в першу чергу Україна і українські фермери, але складнощі ці мають тепер і ось фермери східноєвропейських країн, так і Європейська комісія також, або Європейський Союз загалом стикаються з десь, напевно, з якоюсь розбалансованою ситуацією. Ось, але ж реагувати на ці виклики, другий момент, який, мені здається, також ми маємо підкреслювати, потрібно все-таки гнучко, швидко і з врахуванням ось всіх цих моментів. Так що, по-перше, ми говоримо про те, що Україна є офіційно зараз кандидатом в члени Європейського Союзу. Відповідно, ми не можемо ставити під загрозу так і ось ці намагання, так, і бажання України доєднатись до Європейського Союзу в сенсі економічному, з одного боку, з іншого боку, ми не можемо ставити під загрозу і не має ставитись під загрозу ось всією цією і агресією Росії, пропагандою і всім іншим, так, єдність Європейського Союзу, і не можуть прийматися такі односторонні рішення окремими членами країнами ЄС, тобто дійсно має бути якась спільна торгова політика в цьому сенсі, і вона має бути все-таки, ми маємо намагатись, це наша позиція з боку України, ми маємо намагатись тут знайти швидке, гнучке рішення в такому форматі він-він, коли з розумінням того, що Україна має вижити економічно в цій війні, і одна з передумов виживання України економічного в цій війні, а це є ось ця така лібералізована так торгівля в рамках вже існуючих домовленостей з Європейським Союзом.
У нас є питання у залі, прошу.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. В мене буде декілька питань. Перше, ось про експорт в Європу. Українські підприємці вже вчора виступили з заявами, з вимогою, вірніше, до нашого уряду, також дзеркально заборонити, наприклад, імпорт в Україну то певних товарів з Польщі там, чи з інших країн. Як ви вважаєте, чи це доцільне взагалі рішення, чи допоможе якось Україні вирішити це питання, дзеркальна відповідь на всі ці заборони?
Ну, насправді я відверто скажу, що я є противником подібних ініціатив, подібних рішень. Я розумію чудово наших підприємців, наші компанії. Так, я не бачила цього звернення, але розумію з точки зору емоційної, відверто скажу, так, я з розумінням ставлюсь до цієї там вимоги чи звернення, але не вважаю доцільним, тому що це насправді теж така, це, знаєте, як підвищення градусу ескалації так, цієї всієї ситуації, і мені здається зараз, що це, ну, не є правильним шляхом, напевно, для того, щоб допомогти цю ситуацію вирішити. На даному етапі точно, ну, не варто, мені здається, цього робити. У нас є зараз можливість, ще раз, да, от є можливість діалогу і консультування з Європейською комісією безпосередньо, якщо ми бачимо, що Двосторонні якісь консультації з урядами східноєвропейських країн, наших сусідів, заходять, да, в якийсь глухий кут. Ось, але такі кардинальні заходи я б, напевно, зараз все-таки не здійснювала.
І друге питання про роботу зернового коридору. Ми бачимо, що Росія намагається будь-яким шляхом якось перешкоджати. Тобто вони не можуть прям зупинити, да, але вони ось просто блокують ці перевірки, і ми бачимо, що вже менше ніж через місяць буде 18 травня, коли, як Росія заявляє, має припинитися знову ця угода.
Так.
Скажіть, будь ласка, як взагалі можна боротися з ними, як унеможливити їхні ці намагання перешкоджати і заважати роботі коридору? Дякую.
Так, Росія, зрозуміло, використовує будь-яку можливість для того, щоб посилити тиск, і зрозуміло, що це одне з їх також, ми, знаєте, як не дарма постійно говоримо про другий фронт, а саме економічний фронт. І ось це якраз той випадок, коли ми чудово бачимо, наскільки важливо, да, на цьому економічному фронті також вести боротьбу з ворогом Росії, тому що вони зараз, розуміючи складність ситуації, вони посилюють тиск, в тому числі ось якраз в роботі зернового коридору, тобто починаючи з тих останніх, я думаю, всі ви бачили так ось ці новини щодо там спроби міняти якісь взагалі правила гри, регулювання щодо українських портів, що абсолютно є неприйнятним. І саме тому наш віце-прем'єр-міністр пан Кубраков був в Туреччині, от для того, щоб в тому числі про ці моменти такого шантажу теж, да, фактично говорити. Але насправді ж їх якісь ось ці уловки, да, вони не змінюються. Так, це шантаж, це саботаж, це спроби паралельно, зрозуміло, так, спроби інформаційних якихось вкидів і посилення тиску загалом, так, на всіх і на наших партнерів також, не тільки на Україну. Відповідно, відповідаючи на ваше запитання, що можна робити, однозначно виключно ось така твердість позиції, не реагування, да, я б сказала, на ось ці всі провокації і спроби шантажу. А однозначно також є чіткі правила, все прописано, в тому числі щодо там тривалості цієї угоди, всього іншого. І відповідно, але при цьому, я думаю, що також, звичайно, ну і я думаю, що розуміються наші партнери, також розглядати, що називається worst case scenario, тобто дивитися, що в найгіршому випадку можливо. Ну, наприклад, от те, що ви згадали, 18 травня, якщо Росія не погоджується на подовження зернової ініціативи далі, що може відбутися? На мою думку, одним з найбільш ймовірних варіантів є все-таки такий варіант, який був у листопаді місяці, коли Туреччина займала досить таку тверду проукраїнську позицію, я б сказала, так, і коли було сказано, що ну окей, ви виходите або не хочете продовжувати роботу в рамках зернової ініціативи, ми продовжимо з ООН і Україною працювати далі самі. Як ви пам'ятаєте, що відбулось наступного дня, Росія повернулася до роботи в рамках зернового коридору, але чи є, якщо ви мене запитаєте, чи є загроза того, що, не знаю, там якихось військових провокацій Росії проти комерційних кораблів, ну це знову ж таки ми не можемо виключати ніяких провокацій з боку Росії, але мені здається, що це буде теж така значна ескалація, так, якщо такі спроби будуть, так, це буде значна ескалація всієї ситуації, і я дуже сподіваюся, що вистачить розуму, хоча таке сподівання, звичайно, ефемерне, а тим не менше, що вистачить розуму ситуацію не ескалювати і все-таки залишатись в рамках домовленостей, які були досягнуті, важко досягнуті влітку минулого року, і працювати в рамках цього зернового коридору. І знову ж таки, давайте не забувати, про що постійно йде мова. Йде мова все-таки про послаблення санкцій, які начебто не працюють і навпаки корисні для економіки Росії. Тим не менш, вони намагаються постійно, і я так розумію, що і зараз, в принципі, знову ж причина одна – спроба зняти хоча б якісь фінансові санкції, які існують і проти їх олігархів, які займаються виробництвом тих же добрив, і проти основного головного банку сільськогосподарського Россільхозбанка.
Пані Ольго, ви торкнулися теми збитків. Чи розуміємо ми вже зараз, яких збитків зазнали наші аграрії через заборону імпорту?
Я тут можу послатись виключно на слова нашого міністра аграрної політики пана Сольського, який буквально, якщо не помиляюсь, вчора відповів на це запитання. Зрозуміло, що ще не підраховували, але навіть з тих повідомлень, які ми маємо на сьогодні від наших агроекспортерів, які, да, ось мають свої фури на кордоні, ми розуміємо, що мова йде про сотні мільйонів доларів.
Я дуже дякую вам за це включення, за інформацію, яку ви озвучили. Дякую вам. І нагадаю, що з нами була Ольга Трофімцева, посол МЗС з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів.
Дякую.
Наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині. Ми пропонуємо вам приєднатися до панельної дискусії «Жінки, мир, безпека. Сектор оборони України». Тож працюємо далі заради нашої перемоги. Дякуємо вам, залишайтеся з нами. Слава Україні!